Привіт тобі, величний народе величної країни. Мене звати Катерина Соляр, і це новини з України. Триває чотириста сорокова доба нашого героїчного протистояння ворогу, доба, яка наближає Україну до перемоги. І хтось з вас може зараз сказати, так сьогодні ж день перемоги, дев'яте травня. Утім, починаючи від сьогодні і надалі, дев'ятого травня в Україні відзначатиметься тепер День Європи. А восьмого травня стане днем пам'яті і перемоги, тому що говорити про якесь там примирення, навіть маючи на увазі злочини Другої світової, зараз неможливо. Зараз я маю на увазі в умовах нових злочинів, вчинених послідовниками того самого фашизму. Усі ці довгі роки він переховувався за маскою радянськості і тепер проявив себе у рашизмі. А Путін став новим Гітлером. У цій думці сходяться дев'яносто відсотків опитаних українців. Ну, я нагадаю вам, що сьогодні двадцять одне місто у шести областях на Росії відмінили свої побідоносні паради. Але ж главний парад таки состоявся у тимчасово існуючій Москві. Хоч і доволі в тривожних условіях, як ви розумієте, і поки в Госдурі Ерефії закликають готувати їхнє П В О до надання Україні бойових літаків еф шістнадцять, у ніч на сакральне дев'яте травня наше українське П П О зупинило на підльоті до домівок українців двадцять три російські ракети з двадцяти п'яти запущених. Про це повідомив командувач повітряних сил Микола Олещук і каже, окупанти завдали удару по території України крилатими ракетами морського та повітряного базування, а саме «Калібр», Х сто один і Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Завдали і, знаєте, так, затаїлись, маючи собі на думці два основних питання. Перший – чи допускати на парад уголовників і чи прилетить вдруг волшебник, у сенсі український дрон. Ну що ж, ніяких хороших дронів не прилетіло на парад на Красну площадь. Шоу пройшло за нудною програмою, без сюрпризів. Хоча, ви знаєте, отой ФСОшник, який носить чемоданчик за Путіним, як завжди був на поготові. При цьому отцы Победы сиділи кожен на своєму місці в окруженні ветеранів. Цього разу на традиційний парад в Москву навідати Путіна приїхали президенти Киргизстану, Казахстану і Таджикистану, а також прем'єр-міністр Вірменії і самопроголошений очільник Білорусі Лукашенко, якого викликали, здається, телеграмою до Москви напередодні, бо він нікуди не збирався їхати. Ну і з огляду на вираження ліца, йому та ідея, знаєте, не надто сподобалася. Щоправда, не бачу серед прихильників нового Гітлера Ерітрею, Венгрію і Північну Корею.
А колись, колись, років так майже двадцять тому, на парад приїздили лідери тридцяти восьми країн на чолі з президентом Сполучених Штатів. І як ми тоді відразу в тому новому Гітлері не помітили душонку воробушка-соціофобушка? Йому не потрібна компанія, йому комфортно бути самому. Сам він у тому бункері, відповідно, і згине. Але ми про то не відразу дізнаємося, бо в той бункер будуть боятися ще певний час заходити, знаєте, щоби не гнівати хазяїна. Десь я вже про таке читала. Ну, тим часом, знаєте, нічого не може зупинити побєдобєсія, час якого настав, навіть судове рішення. Суд Берліна заборонив російські прапори на дев'яте травня. Заборона також розповсюджується на прапори ес ер ес ер і георгіївські стрічки. І спершу поліція Берліна заборонила там російські і українські прапори, але суд скасував заборону для української символіки. Згодом цей же суд, щоправда, і російську символіку також дозволив, але поліція оскаржила це рішення і, відповідно, залишила заборону в тому самому вигляді, в якому вона є. Але путінських патріотів, як ви розумієте, ніщо зупинити не може, хіба що депортація, подумайте над цим. Тож напередодні на вулицях Німеччини вони включили смуглянку, дістали аквафреші, радянську символіку і, звісно, звісно, портрети дідов. І весело так, з танцями, піснями, плясками святкували смерть, забувши про ту війну, яку Росія розпочала на території України. І якщо одне святкування минулося без пригод, бо в нашому головному управлінні розвідки, знаєте, так прогнозували, що таки якісь теракти самі проти себе вони можуть зробити, то у нас з вами ще все попереду, треба бути пильними. У Міністерстві оборони, звісно, наразі не беруться прогнозувати, чи піде Росія на загострення ситуації в Україні дев'ятого травня, але те, що росіяни люблять дати та історичні паралелі, так це ж ні для кого не секрет. Утім, було вже і чимало історичних та святкових дат, до яких вони не загострилися події на фронті, тому загострення може бути, а може не бути, знаєте, п'ятдесят на п'ятдесят, як зустріти динозавра в місті, або зустрінеш, або ні. Утім, ми завжди повинні бути готовими до підступності нашого ворога, ну і, відповідно, до оборони наших рубежів. Ну і нагадаю, що завтра Вагнер має вийти з Бахмута. Але коли я говорю «ми», то маю на увазі не лише Україну, а й наших партнерів. Глава Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн приїхала дев'ятого травня до Києва, щоб відзначити тут з нами нове свято, День Європи. І каже, її мета очевидна, їй приємно повернутися до Києва, де цінності, які дорогі європейцям, відстоюють щодня. За її словами, це дуже доречне місце для святкування Дня Європи. Ну і напередодні президент України Володимир Зеленський, я нагадаю, підписав указ, за яким відтепер щорічно дев'ятого травня в Україні відзначатимуть День Європи.
А тим часом сирени, а значить сигнал повітряної тривоги, лунали цього дня у Польщі. Російські дипломати у Варшаві сьогодні прокинулись не від будильника, а від звуків сирен і бомбардувань. Влаштували це для них о шостій ранку активісти ініціативи «Євромайдан Варшава» і кажуть, ми хочемо, щоб сьогодні сучасні фашисти прокинулися від наслідків власних дій. Ну і, відповідно, така суть цієї акції. Також активісти наголосили, що не хочуть промовляти до совісті російських дипломатів, ні, бо її там немає. Натомість хочуть, щоб їх врешті вислали з Польщі, цих дипломатів, бо вони не мають нічого спільного ні з дипломатією, ні з цивілізованим світом взагалі. На цьому вже традиційно дякую кожному, хто не втратив силу духу, хто допомагає Україні словом, ділом і коштами, хто підтримує Збройні Сили України і наближає нашу перемогу. Ми сильні, ми вільні, ми незламні, як Україна. З вами була Катерина Соляр. Слава Україні! Слава українським героям і смерть тим клятим ворогам. Почуємось з вами. І побачимось!